Російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнуло у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь, його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував. І так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, зараз твоєї мами. У моїх вошках досі її крик. Який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинуло в підвал. Твій тато там знущався на мною. А мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти, як російська дівчинка, живеш, а я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик, ти напевно бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить. Цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита і лежить. Твоя Матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Ціла дітей він розривав наш маття. Ну що, російська дівчинка Бувай мене знайшли і нарешті поховають.